Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Бігла я до вас на заняття, і мені на долоньку щось упало. А що це, діти, подивіться? Так, хлопчики і дівчатка, це сніжинка, і вона принесла вам загадку.
Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, воду сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, я зима.
Отже, хлопчики і дівчатка, зараз пора року зима. Вона принесла вам картинки. Подивіться, будь ласка, на них і дайте повні відповіді. На дворі тепло чи холодно взимку? На дворі взимку холодно, відповідаємо ми. Наступне запитання. Що лежить на землі? Ми відповідаємо, на землі лежить сніг. Взимку з хмар білими сніжинками падає сніг. Він кружляє в повітрі і сідає на землю. Подивіться на картинку і скажіть, де лежить сніг і якого він кольору. Яку ми дамо відповідь? Сніг лежить на землі, на деревах, він білого кольору. Ось так ми дамо відповідь повну. Наступна картинка і наступне запитання. Подивіться уважно і скажіть, як одягнені діти взимку. Діти одягнені взимку в теплі куртки, на голові шапки, на руках рукавички. Наступна картинка і наступне запитання. Що роблять діти на цій картинці? Повну відповідь дайте, будь ласка. Діти на картинці катаються з гірки на санчатах. Наступна картинка. Що робить хлопчик на картинці? Повна відповідь. На картинці хлопчик їде на лижах. Молодці. Наступна картинка. Чим займаються діти на цій картинці? Повна відповідь. Діти ліплять сніговика і годують пташок.
Перед нами наступна картинка. Давайте уважно подивимось і опишемо, що ви бачите на картинці. Увага! На картині зображена зима. Уся земля вкрита білим пухнастим снігом. Діти зліпили сніговика, катаються на лижах і санчатах. Усі діти веселі. Наступне завдання потребує вашої уваги. Тому дивіться уважно і відповідайте правильно. Приготувались? На що одягають шапку? Шапку одягають на голову. Добре. Що взувають на ніжки? На ніжки взувають чобітки. Що одягають на ручки? На ручки одягають рукавички. Що одягають на тіло поверх теплої кофтинки? Поверх теплої кофтинки одягають пальто або куртку. Як одним словом можна назвати ці речі? Одним словом, шапка, рукавички, пальто або куртка називаються одяг. Чобітки – це взуття.
Хлопчики і дівчатка, мені дуже сподобалось ваше заняття. Я завітаю до вас наступного року. Дякую вам, бувайте!
Дякуємо і тобі, крихітко Сніжинко. Зустрінемось в новому році. Малята, я із вами прощаюсь. До нових зустрічей. Бувайте!